Ще 2 роки тому він з пишною чуприною брав участь у конкурсі краси «Містер Коломия». Вже зараз він боєць Національної гвардії, який вже рік воює у зоні АТО. 19-річний юнак приїхав на 10 днів у відпустку. З ним мала нагоду поспілкуватися Галина Досин.
Ось це Андрій Федюк з Сопова у 2012-му. Бере участь у конкурсі краси та отримує третє місце.
Хотів взяти для себе щось нове, попробувати себе в цьому жанрі, ніколи такого не мав. Багато чого вдосконалився, навіть навчився ходити рівно.
Далі юнак вирішує йти до війська і 6 листопада 2013 року відбуває на строкову службу. Потрапляє у Донецьк. З перших днів він відчув неприязнь до себе.
Як ми приїхали туди, зразу вам нема що тут робити, ви що не можете гроші заплатити, служити у себе, тут для наших, це тільки для наших час. Я вічно казав, хлопці, що ви думаєте, ми з одної землі, з одної країни, кажу, нема різниці, чи я з заходу, чи з сходу, ми ж в Україні живемо.
Далі Андрій проходить учебку, приймає присягу, а вже наступного дня у державі почалися заворушення. Київський майдан на Сході вони відчули одразу.
Тільки почався Майдан, зразу почалися заворушки в Донецьку, вони сказали, ви свою власть виставляєте, ми хочемо свою, ми теж не будемо терпіти, нам не подобається влада, яка прийшла. Ну і там було гірше навіть, як на Майдані.
5 місяців тому приїхало більше півсотні вояків, оточили їхню частину та пригрозили розправою.
Сказали, або ви випускаєте солдатів-срочників, або ми її розносимо вщент. Вибирайте або їхнє життя, або просто ми рознесемо це все, кажуть. Ми йдемо на такі уступки, бо нам потрібна ця територія. Там нові казарми були, повністю все нове штаб. Ну, їм треба було де, ну, місце дислокації своє зробити. Наше командування вирішило, що ліпше нам в бій не вступати, нас відпустили в другий батальйон. Він у нас розміщався, ну, в другій частині міста. Після того ми там довго не побули. Місяць пройшов, коли, ну, ситуація на Сході взагалі погіршилась, вже була друга хвиля мобілізації, вже всюди велися бої по області. І їхні теж, от якби самопроголошені ДНР, вони теж не хотіли, щоб стояла українська армія на території Донецька. Ну, вони прийшли, але вже там, ну, сказали або півгодини, або робіть, що хочете. Це при тому ми виїжджали, вони дозволили нам зброю виїхати, але вони ще, ну, бомбили часть з усіх сторін. Але нам дали вийти. Слава Богу, у нас жертв ніяких не було. То, що їм треба було, вони забрали. То, що вийшло, то вивезли. Ну, ми як виїжджали, ми договорилися, що вони нас випустять, все, ми тільки від'їхали на безпечну відстань, і ми підірвали всі наші склади. Так що їм нічого не дісталося.
В кінці липня Андрія перевели у Маріуполь. Там перший місяць все було спокійно, хлопці відчували себе як вдома. Вже в серпні в Україну з Росії війшла велика колона військової техніки, яка блокувала стратегічно важливі населені пункти Новоазовськ та Іловайськ. Відчули зміни на блокпостах і наші вояки.
Вони зайняли весь Новоазовськ, ну і повним ходом почали відбивати всю територію, яку ми завоювали. Буквально лише проголосили оце так зване перемир'я, Пройшло 45 хвилин, як наш блокпост обстріляли. Ну, у нас були, ми жили в палатках, все було нормально, ми так сильно не були, ну, укріплені, ніхто і подумати не міг, що таке буде, до нас ніхто ніколи не підходив. Ну, і як побомбили наш блокпост, ну, все погоріло, всі палатки. І після того ми, ну, задля безпеки вирили собі окопи, землянки, нам багато чого допомагали, люди приходили, бо вони зрозуміли, що ми теж не маємо стільки сил тримати цю оборону і самі все копати, і воювати. І вони приходили великими групами, там по 50, по 100 чоловік, допомагали, рили. Багато хто має техніку, крани, трактори, вони приїжджають, допомагають рити. Помагали нам заводи, бетонними плитами ми перекривали окопи. Ми відстрілюємося, але у відповідь. Першими ми не стріляємо. От ми по нас постріляють, ми зразу даємо відповідь.
Андрій каже, ніхто особливо підготовкою солдатів і не займався. Самостійно вчився військової мудрості. У 19 років хлопець зрозумів та побачив, що таке війна.
Хоч і це не офіційна війна, але люди помирають великими кількостями. Зараз менше у нас втрати, зараз більшість ми навчилися правильно тримати оборону, більшість поняли, як проти нас воюють, що використовують. Ну, як то кажуть, все учиться в бою. Мінімальний свист – це вже команда воздух. І там 3 секунди хватає. Або лягаєш і чекаєш, бігти не можна. Через те, що як розривається снаряд, осколки розлітаються і шинкують тебе. 3 секунди ти маєш, не встигаєш, де-небудь ховаєшся, після того маєш 5 секунд, щоб втекти. Переважно у нас більшість серед дороги всюди є, де заховатися, всякі укриття, мінімальні хоча б.
Самому навіть довелося сепаратиста затримувати.
Попав, здоровий був. Та я не знав, скільки його патронів зупинить, якщо він на мене піде. Я зразу ставив на автоматичне, а не на одиночні. Приїхала група швидкого реагування, скрутили його, зв'язали, відвезли. Я думаю, зараз йому приємно в тюрмі сидіти.
Вже зараз Андрій мислить філософськи, каже, то спочатку важко, а далі людина до всього звикає. От він навчився готувати на польовій кухні, їсти мівіну та консерви. Коли Андрій приїхав додому у відпустку, мати наварила, напекла, але він зміг з'їсти тільки один голубець, та й то йому було зле.
Я як прийду додому, то я точно кілька автоматів вже їсти не буду.
Обмундирування вони мають, розповідає боєць. Якість форми, звичайно, могла б бути кращою. Влітку в ній запарювалися, а 3-кілограмові старі берці теж робили своє. Щоправда, один місцевий чоловік привіз для Андрія сучасне взуття і вже набагато легше. У відпустку Андрія Федюка відпустили першого з його роти, адже він зразковий вояк. За час служби удостоївся звання старший солдат та старший стрілець. Аби відвідати родину, йому дали 10 днів, але з дорогою. Тому в рідному Сопові побув лише 4 дні. Розповідає, що рідні і він сам побачили зміни у характері.
Колись собі такий ходив, ні в чому ніяких турбот не було, не цінував цінності всього життя. Ну тільки як з першого дня я пішов, пройшов тиждень, два, для мене це невиносимо було. Місяць пройшов, вже для мене це було ерунда.
Ну і багато чого я зрозумів. Це, як кажуть, армія — це школа на все життя, а плюс ще така армія, де війна і війна одна. Багато чого почав цінувати.
Андрій вже повернувся до своїх хлопців. У Коломиї місцева самооборона придбала йому бронежилет, адже коломияни про своїх не забувають.